Я вас рада всіх вітати. Дякую, що ви знайшли можливість приїхати до Києва з усіх усюд. Я дуже сподіваюся, що ви зможете отримати максимально відповіді на ті питання, які ви для себе ставите, які цікавлять і вас, і ваших глядачів, і ваших читачів. Я спробую трошки, очевидно, окреслити ті речі, які підпадають в поле моїх повноважень з точки зору координації, з точки зору їхнього, ну, скажімо так, ой, направлення виконання наших зобов'язань з боку уряду, з точки зору євроінтеграції і трошки щодо нашої євроатлантичної інтеграції. Очевидно, не можу стриматися і не, не все-таки не скористатися цією можливістю нагадати вам, що вже а, більше тижня працює наш безвізовий режим, і, очевидно, на, підкреслити те, що а, активно а, багато хто хоче представити це як суто політичне рішення, але це політичне рішення, чи як хочете його називайте, воно не могло би бути прийнятим нашими європейськими колегами, якби ми тут в Україні завдяки зусиллям і парламенту, і е, кількох урядів постмайданних, і президента, і громадянського суспільства, і, і вас, е, як журналістів, е, всі разом, якби ми не рухалися на виконання е, наших зобов'язань в рамках е, плану дій щодо візової лібералізації, того, того великого переліку завдань з ста сорока чотирьох пунктів, які перед нами стояли. Я хочу підкреслити також, що ті, кожен з тих ста сорока чотирьох пунктів ми маємо не забувати. Та це не було просто, ну там, я не знаю, прийняти якусь постанову Кабінету міністрів. Це було, е, були великі серйозні завдання, які складалися з того, що нам потрібно було побудувати нову, по суті, нову міграційну службу, по суті, створити умови для того, щоби щоби ми від ідеї створення антикорупційних органів перейшли до і законодавства, і до їхнього створення. І ми можемо з вами зараз бути ем, задоволені або незадоволені їхньою роботою, ми можемо її вдосконалювати, але ми таки це зробили. А ми, це, це велика кількість речей, які стосувалися юридичної сфери, стосовно утримання умов для утримання можливих пошукачів притулку в Україні і так далі. Тобто це величезний пласт, пласт речей, які нам довелося зробити, і ми мусимо розуміти, що це європейці на даний момент вони визнали те, що ми досягли, що ми зробили, і а, Більше того, я думаю, що рішення Європейського Союзу, воно зараз, по суті, для нас означає незворотність нашої євроінтеграційної складової, в яку, якою ми рухаємося. І це є підтвердженням того, що якщо ми всі спільно робимо щось і націлені на результат, то нам він обов'язково вдасться. І я дуже хочу вірити в це, що позитивний приклад, він надихає, і ми всі далі зможемо рухатися в тому ж ключі. За цей час на двадцяте червня, на ранок двадцятого червня, приблизно двадцять три з половиною тисячі, трошки більше ніж двадцять три з половиною тисячі українців перетнули кордон з країнами Європейського Союзу. У нас трошки більше восьми з половиною, дев'ять тисяч, <clears throat> дев'ять тисяч українців скористалися безвізом в чистому вигляді, тобто за біометричними паспортами, без наявності віз у їхніх паспортах. В нас є близько тридцяти відмов в перетині кордону, що складає приблизно нуль цілих одна десята відсотка від тих людей, які пересікли кордон. І ми мусимо з вами розуміти, що ці відмови, вони пов'язані з, ну, з наступними чинниками. Дехто, наприклад, вважав, що не обов'язково таки мати біометричний паспорт, хоча скільки разів ми там про це наголошували. Дехто вважав, що навіть якщо ви багато разів порушували законодавство країн Європейського Союзу, маючи візу, та, перебуваючи там довше і будучи депортованими, наприклад, з Європейського Союзу, ви тепер, взявши біометричний паспорт, можете поїхати туди без перешкод. Ні, очевидно, ні. Ми розраховуємо на те, що ми, українці, будемо відповідальними мандрівниками, що ми не порушуватимемо умов безвізу, тобто будемо знаходитися там дев'яносто днів і не більше протягом ста вісімдесяти днів, будемо використовувати ці поїздки для туристичних, для ділових цілей, для встановлення ділових контактів, для відвідання родичів, відвідання друзів, для того, щоб побачити трохи світу, для того, щоб навіть, можливо, пройти якесь короткотермінове стажування, але не для то, не для пошуку робочих місць, тому що якщо ви хочете працювати в Європейському Союзі, для цього потрібно отримати запрошення від роботодавця, отримати візу і, відповідно, тоді їхати за робочою візою. Я сподіваюся, що ми з вами разом ще і ще раз будемо нагадувати нашим громадянам про те, що від нашої відповідальності, від того, як ми користуємося цією можливістю, яку ми а, ну, отримали через наші спільні зусилля, від того залежатиме, як наші діти будуть могти цим користуватися далі, наскільки ми їм подаруємо нових додаткових можливостей для пізнання світу і для того, щоб ми принесли з тих країн, в яких ем, краще функціонує держава, ніж поки що у нас, принесли сюди ті практики, які хотіли би влаштувати тут в Україні. Очевидно, ми тішимося, що в переддень саміту Україна-ЄС, який відбудеться тринадцятого липня, тут у Києві цього разу, ми фактично маємо вже зняту, зняті всі перешкоди до повної ратифікації угоди про асоціацію. Нарешті вже і ратифікаційні документи були передані Нідерландами до Європейського, до Європейської ради, до Євроатому. Я переконана, що там процедури будуть швидко закінчені, і ми відповідно отримуємо зараз угоду, яка працює повноцінно, вже не використовується в тимчасовому режимі застосування, а може бути е, тим дороговказом реформ, який ми для себе визначили, який ми взяли для себе не для того, що не тому, що Брюссель цього хоче, не тому, що хтось від нас чогось вимагає, і, а через те, що ми розуміємо, що ті практики, які ми хочемо залучити, застосувати в наше життя, вони будуть давати нам більші можливості бути конкурентноспроможними, бути успішнішими, бути більш забезпеченими для того, щоб наші зараз, от після безвізу для громадян, щоб ми отримали той самий безвіз для, для руху капіталів, для руху послуг, для руху е, наших е, товарів. І що означає спрощення процедур після того, як ми тут робимо свою внутрішню домашню роботу, відповідно до зобов'язань, це спрощує процедури в різних галузях для наших виробників, для наших підприємців, для наших державних структур, для того, щоб вони, ми всі разом могли набагато легше співпрацювати з нашими партнерами в Європейському Союзі. Очевидно, зона вільної торгівлі, як ви знаєте, вона почала повністю діяти між Європейським Союзом і Україною з першого січня шістнадцятого року, і ми вже маємо достатньо серйозні досягнення. Я е, підкреслю, виокремлю те, що вже за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року ми маємо збільшення товарообігу між Україною і ЄС на двадцять п'ять відсотків, що означає, що, очевидно, ми, Європейський Союз далі буде утримувати і утримує ці лідерські позиції як головного нашого торговельного партнера для України, і це стосується абсолютно всіх регіонів. В деяких регіонах, ну, набагато вищий відсоток поглиблення цієї, цього товарообігу, в деяких менше, але він всюди абсолютно зростає. В нас, я переконана, що ви теж слідкуєте за тим, як подекуди тяжко проводяться євроінтеграційні законопроекти у Верховній Раді, з якими битвами, з якими суперечками, з повторними другими читаннями і так далі, але все рівно нам вдалося за останній час провести кілька таких, ну, принципових системних законопроектів, які, зокрема, стосуються Оцінки впливу на довкілля, стратегічної екологічної оцінки, ринку електричної енергії, забезпечення, це тавтологія виходить, забезпечення безпеки, гарантування безпеки харчових продуктів. Тобто, і це ті речі, які з їхнім а, прийняттям і, окей, ну це великий шматок прийняти цей документ, після того, очевидно, великий шматок – це імплементація безпосередньо цього законодавства в дію. І все воно вимагає великих не тільки організаційних зусиль, а і, на жаль, так само коштів. Та ж сама безпека харчових продуктів, коли нам доведеться зараз створити повну систему, лабораторну систему перегляду того, як ми, як ми перевіряємо ще на етапах підготовки частини продукції до того, щоб ми, для того, щоб вона від лану до столу потрапила, ну, на, на полиці наших крамниць і супермаркетів, ми від е, проб ґрунту ми будемо перевіряти те, як, е, е, наскільки якісні, наскільки безпечні є складові кожного продукту. З тим, що ми створимо цю систему, це означає лабораторія, це означає обладнання, це означають люди, це, ну, це означають фахівці. Це займе, очевидно, час. Але як тільки ми вийдемо на, на виконання, на імплементацію цього закону, ми з вами тоді будемо розуміти, що ті наші продукти, які пройшли через цю систему контролю, вони мають вже безперешкодний доступ до ринків Європейського Союзу. Очевидно, ми не орієнтуємося виключно на ринки Європейського Союзу, але ми мусимо розуміти, що вихід на ринок Європейського Союзу, він дає нам певний такий е, знак якості, який дозволяє нам експортувати далі в країн, в треті країни. Більше того, зараз ми е, закінчуємо вже Міністерство економічного розвитку і торгівлі веде останні свої е, перемовини щодо підключення нас, щодо е, е, підписання угоди так званої АКА про оцінку відповідності і прийнятності промислових товарів. Зараз йдеться про кілька напрямків цих промислових товарів. Але це, це йдеться про, про промислові товари з доданою, з високою доданою вартістю. І що означає, що це є, якщо ми підписуємо, якщо ми виходимо, там про, ну, йдеться, наприклад, про товари електромагнітної сумісності. Мені навіть самі тяжко, чесно вам скажу, зрозуміти, про що ж воно йдеться. Та? Тобто мені самі треба було там додатково розібратися в тому. Але а, це, це означає, що ми, ми говоримо про вихід на ринки Європейського Союзу товарів, які дадуть нам створення додаткових робочих місць, місць тут в Україні, створення, очевидно, надходжень додаткових до, бюджет, до, до бюджетів і відкриття ринк, ринків європейських для цих товарів з доданою вартістю.
Зараз також Україна отримала запрошення на приєднання до конвенції Пан Євро-Мед, так званої, тобто Пан Євро-Середземномор'я, Мед – це від Mediterranean, від англійського слова Середземномор'я, що нам дозволить, приєднавшись, ми зможемо використовувати так звані правила діагональної кумуляції. Тобто ми не просто, ну, скажімо, можемо, зможемо використовувати умовно тканину з Італії, якою, з якою будемо шити якісь вироби одягу тут в Україні і експортувати її, відповідно, не суто до країн Європейського Союзу, а, а до країн, які мають так само з ними е, підписані угоди, розширить нам можливість доступу на ринків без додаткових бар'єрів для цих продуктів. І знову ж таки це нові можливості для нас і нові можливості для наших, для наших виробників і, відповідно, робочі місця тут. А, ми мусимо розуміти, що угода про асоціацію, і дуже часто зараз питають, яке ж наступне, наступне велике завдання після безвізу. А, угода про асоціацію – це велике наступне завдання. Тільки нам його з вами треба розділити на великі а, зрозумілі шматки для того, щоб ми могли пояснити нашим громадянам, а, про що ж йдеться. Ну, наприклад, в тих самих же ж а, завданнях, які ми маємо виконати в, в застосуванні санітарних і фітосанітарних норм тут в Україні, ми маємо мати приблизно а, тільки п'ятсот різних інструкцій посадо, е, актів, які ми маємо прийняти. Це не кажучи вже про конкретну роботу, яка е, змінити в такий спосіб наше там регуляторне поле. Але поза тим, не кажучи вже про роботу, яка має бути зроблена для того, щоб там заснувати інфраструктуру для виконання цієї роботи. І це величезне завдання. Що отримують наші громадяни у в результаті цих наших зусиль? Отримають безпечні харчові продукти. Можливо, сьогодні я, я підозрюю, що будуть люди, які будуть роз, ну, готові сказати, так, а зараз українців не цікавлять безпечні продукти, бо в українців далеко не у всіх є достатньо коштів для того, щоб купити е, е, будь-які продукти для своїх дітей, які, для своїх батьків, для себе. А, але очевидно, в нас є на даний момент проблеми. Очевидно, ми працюємо над тим, щоби, щоби і підвищувати якість життя українців. Але паралельно підвищуючи якість життя українців, ми підвищуємо і якість їх потреб і наших з вами потреб, і наших дітей, і ставимо собі інші, інші завдання, яких ми абсолютно достойні, яких ми варті. Тому з зростанням наших можливостей ми паралельно будуємо, будуємо систему, яка дасть можливість, яка забезпечить а, мати і відповідь на ці можливості адекватно, вже відповідно до тих країн, які, з якими ми поряд межуємо, якими ми є сусідами. І тоді, коли ми будемо мати більше можливостей, ми вже й будемо мати доступ до якісних продуктів. Тому я думаю, що це обґрунтовані паралельні процеси, які, на які ми маємо а, зосередитися. Угода про асоціацію, ви знаєте, вона розрахована на десять років. А, втілення її є абсолютно масштабним і таким амбітним проектом, <clears throat> який буде викликати далі спротив і буде викликати, е, ну, напевно, не, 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 не повне відразу розуміння того, як, як би ми мали е, рухатися, буде викликати спротив груп впливу, які будуть хотіти зберегти свої або там умовно монопольні, монопольне становище на частині ринку чи преференційні якісь режими, але як на мене, то ми бачимо на прикладі, знову ж таки, кожної європейської країни, ми бачимо, що конкуренція, що ринок, що правила, чіткі правила і процедури, вони якраз і забезпечують ширшу базу для того, щоб всі більше мали можливостей, більша кількість людей мала, мала, мала можливості. Очевидно, це стосується тих самих і бізнесових процедур, і прозорості ведення бізнесу. І в цьому ключі теж уряд робить дуже багато для того, щоб провести дерегуляційні заходи. А, щось вдається відразу, щось вдається, вдається набагато складніше, але разом з тим це є один з тих пріоритетів, над якими ми, над якими ми також працюємо. Так, ми на даний момент маємо відставання по виконанню угоди про асоціацію. Це спричинено кількома м- інституційними речима, тому що нам явно не вистачає е, е, спроможності, е, фахової спроможності насамперед міністерств, які мають е, бути тими е, ну, головними виконавцями секторальних політик, які, в яких стоять найбільші завдання. І тому одна з завда... одне з завдань реформи державної служби – це якраз і створення тих умов, коли можна би було залучити додаткових фахівців, які би забезпечили ту якість політик, які ми готуємо, і, і які відповідають нашим завданням, які ми перед собою поставили відповідно до угоди про асоціації. Інша е, річ – це, очевидно, те, чого дуже сильно не вистачає останнім часом у, у Верховній Раді, це повної мобілізації колег у парламенті, коли йдеться про євроінтеграційні закони.
І відсутність процедур, які би унеможливлювали прийняття тих законів, які, які прямо суперечать угоді про асоціацію, наприклад, або практиці країн Європейського Союзу, тому що з прийняттям таких рішень, очевидно, нам доводиться тоді ну, боротися з наслідками, витрачати і так невеликий цей людський ресурс, який в нас є, на те, щоби, на те, щоби нівелювати ці, ці можливі негативні ем, ризики, які створюються такими, такими е, рішеннями у Верховній Раді. Але ми зараз працюємо з колегами з е, парламенту, безпосередньо з Комітету з європейської інтеграції над тим, щоби е, створити систему, яка би була, яка би вдосконалювала ту систему координації, яку ми на даний момент маємо, як між урядом і парламентом, так і, так і внести зміни ті самі до регламенту і Кабінету міністрів, і регламенту Верховної Ради, які би давали більшу вагу і спроможність самому комітету з євроінтеграції, можливість перевірки всіх законопроєктів на якраз відповідність нашим зобов'язанням, або ну, зменшення тих ризиків, з якими ми стикаємося от щодня. Очевидно, великим завданням є так само для, для ефективного виконання угоди є ефективна координаційна робота. І це те, чого нам теж як практики, в принципі, не вистачає, і як, як, як вміння не вистачає для і, і традиції тут у нас в Україні.